Друзі, всім добрий день, 2 квітня, я в Одесі. У нас сьогодні сонечко, тепло, але вітер і дуже сильний вітер. Які у нас сьогодні плани? Ми з Раснікою зараз йдемо на привоз, купуємо їй м'ясо, потім йдемо на морічка. Ми там не були вчора, і мені здається, навіть позавчора, да? Чи були? Я вже заплуталася. Я коли моря не бачу там хоч декілька годин, мені здається, що це вже вічність. Тому запрошуємо вас пройтися разом з нами. Привоз і море. Все швиденько, вітер сильний, я в футболці. Ідемо. <laughs> Ідемо, зараз зайдемо з цієї сторони, як я завжди заходжу. Що я хотіла сказати, поки сонечко гріє, то дуже тепло і комфортно. Коли вітер дує, то вітер такий прохолодний. І я дивлюся на небо, сьогодні теж є ця димка, але менше, ніж була вчора. Ну так мені здається. До речі, а вчора в мене боліли очі. От після оцих походеньок, всіх гуляк, ввечері, да, я лягаю спати, а в мене вони, от начебто, да, пилюка якась потрапила. Таке щось незрозуміло, хоча так її не відчуваєш. Ну, подивіться на небо. Взагалі-то цей вітер з Сахари з пилюкою, він дуже часто є, ну як часто, от весною і восени в Ізраїлі. В Ізраїлі його знають, а до нас він не доходив. Але зараз він дійшов і до нас. Скажу, Армагеддон. Ідемо. Купила черемшу по 5 гривень. Такий хороший причому. Редиска 60. 65 молода капуста, 90-100 огірки. Що ще? І редиска 60. 25, стара капуста 20, 65 молода. Оптовий працює, багато продавців, а ми йдемо далі. Хотіла ще взяти огірки собі, але такі ціни, я дивлюся, 90-100, у нас в Таврії теж така ціна. Так я можу там ходити по одному огірку брати, коли мені треба, і все. Подобається всім, як вона цирк. <laughs> Так, <laughs> це попало. Растя.
Кажу, о, є! Все. Все, на вихід. З Растінькою важкувато ходить по ринку, бо вона чує ці всі запахи, вони її манять, вона відвлікається, тягне. Це дуже важко з нею ходити. Подивіться, яка краса нас зустрічає на спуску до моря. Клас! Сонечко вже зайшло. Поки ми прийшли, сонечко зайшло, море штормить. І я вам казала, що цей туман від вітру, що начебто він сьогодні менше. Ні, він не менше. Ні-ні-ні. То от поки сонечко світило, його було менше видно, а зараз його дуже добряче видно. От прямо висить такий туман, пленка така. Сонечко на вихід. Хорош чудіть. Зайшло воно, Растя. Ми одягнули капеліну, окуляри. Я одягнула, у Расті немає ще окуляр. Недоработочка. Не допрацювали, Растя, цей момент. Подивіться, яка краса. Ну, шторм не дуже такий. Ми бачили посерйозніше. Але, друзі, я взяла з собою качку. Я взяла качку. Ну як я зможу зайти поміряти температуру? Мені ж треба якось зайти, я ж не можу роздягатися. Купальника то я не брала. Мені треба в штанах якось зайти. Знайшла качку, все. Хотіла такий експеримент, скільки до градусів, скільки після, а там не знаю, що у нас вийде. Ну, в якусь та калюжі, може, і поміряємо. Добрий день. Добрий день, наша морічка. Рада тебе бачити. Дуже рада. Растюня хоче зробити кайфулік і не знає де. Там мокро, на мушлях. Ну, звісно, на мушлях. Ой. Ну все, оце кайфуліки, нарешті. А то гумарини, ресторани, хачапурі, це все не те. Кайфуліки на мушлях, оце кайфуліки. А то вигадали, да, Растя? Хачапурі. Навіщо нам це? Навіщо нам це? <laughs> Сонечко, не підводь, де ти? Виходь. Виходь давай. Сховалась там.
Дякую тобі, сонечко, що ти вийшла. Дякую. Дякую, сонечко, дякую, морічко. Зараз пройдемо. Ну куди кидати, Растя? Тут он щось ремонтують. Клас. Растя, капеліна злізла, моя сумка. У мене повна сумка. Я ж скупилася, накупила багато чого. Буде розпаковка <laughs> пізніше. Ой, я не можу, буде пізніше розпаковка. Ми трохи відвліклися, у нас тільки що була пошукова операція, пошук м'яча. Растя загубила, але знайшла, молодець. Подивіться, пташиний пляж знов затоплений повністю. Є що робити цим чоловікам, коли розпогодиться, знов будувати все по-новому. Ось так. Море дуже красиве, коли сонечко підсвічує, клас. Друзі, а в мене є для вас новина. Це така всесвітня новина. Є всесвітній рейтинг пляжів. І в цьому всесвітньому рейтингі на 27-му місці, знаєте, який пляж? Ланжерон, наш улюблений Ланжерон. Хто тримає Ланжерон? Звісно, Растя тримає Ланжерон. Ми дуже раді, що наш Ланжерон зайняв 27 місце в цьому всесвітньому рейтингу пляжів. Він обігнав багато відомих пляжів. Я не знаю, по яким критеріям давались ці місця. Ми побачили, як читаючи новини, ми побачили просто табличку, де назви пляжів і місця по всесвітній рейтинг. От так називається ця табличка. Всесвітній рейтинг. А я ж кажу, по яким критеріям невідомо, але нам байдуже, тому що Ланжерон рулить. Все. Растя. Наш Ланжерон! Ура! <laughs> 27 місто! Ура! Угомоніть цю собаку, а? Ось так люди сидять, відпочивають, дихають свіжим повітрям, а Растенька гавкає. Гав-гав-гав.
Як далеко доходили хвилі, бачите, мокро все. Що, Гугуня? Та зараз, ну куди кидать? Сьогодні ще прочитала новину, в Одесі затримали шахрайку. Знаєте, що вона робила? Вона ошукувала пенсіонерів, знімала порчу за 7 тисяч гривень. Спочатку вона їм розповідала, що вони там всі прокляті, і діти їх прокляті, і онуки, і треба зняти порчу, вона це вміє за 7 тисяч гривень. І вона багато людей також шукала. От як їм вдається цим шахраям знаходити людей, які їм вірять, які готові віддати ще пенсіонери. Уявіть, що для пенсіонера 7 тисяч гривень. Отдає ці гроші, вірять в нашому в 21 столітті, ще вірять в ці якісь магію, там що там, колдовство, заговори, їх зняття, і готові платити ще гроші. Да, багатьох ошукала. Ну що, зараз її будуть вже судити. А де м'ячик, Растюнь? Тільки що ж був, вже нема. Де м'яч? Де м'ячик? Подивіться, як вона його сховала. А навіщо ти його сховала? Растя, навіщо? От ти, Растенька, щоб я не знайшла. Ну хто каже, що вона собака? Ну вона дитина. Ну, я вам казала, до речі, що Чехов казав, Чехов Антон Павлович, у нього були такси, він їх дуже любив, розводив і все. І він казав, що такса – це ще не людина, але вже не собака, що вони настільки розумні, уявляєте? Да. І я це підтверджую. Расть, ти вже не собака, ні. Ти хитра, ти хитра. <laughs> Пісочок який. Вітром навіяний. Ідемо в обхід, тому що, бачите, тут не пройдемо. Угу. А ось і Ланжерон. Ну що, вітаємо. Ого, скільки тут людей. Ланжерон, вітаємо тебе. 27 місце в світі. Це не хухри-мухри. В світі 27. Ви уявляєте, скільки в світі пляжів? Тільки в Одесі їх мільйон 21. А в світі скільки? І Ланжерон 27 місце. Ой, ой, пишаюся, пишаюся і вітаю. А де Растя? Вона теж пішла вітати когось і думає, треба це відсвяткувати.
Бачила відео в інтернеті. Молода дівчина з дитиною стоять отам вже на набережній, на Ланжероні, це зроблена набережній красивій. Стоїть дитина, і вона до неї біжить. Біжить, ну так, знаєте, море шумить, і вона біжить до дитини, і тут падає. Падає, підскользнулася, бо там вже мокро, хвилі так теж б'ють і трохи долітають же ж до самої набережної. Вона підскользнулася, впала, і на неї зверху ще хвиля бризкає. Уявляєте? Ну, відео, звичайно, набрало багато лайків, але сама ситуація, ти впала, ще на тебе ця вода. О, мама мія. Ну, цікаво. <laughs> Цікавий досвід, да? Ну що, треба якось же ж розуться та йти воду міряти. Температуру міряти треба, воду міряти. Дивіться, які хвилі. Ну от як я її поміряю? Ну давайте спочатку розпаковка. Що я придбала? Придбала такі крокси на привозі. Я ж вам казала, що я крокси дуже люблю, в мене тільки з привоза, тому що вони там недорогі. 380 гривень. Я спочатку подумала, мені дуже подобається на цій платформі, але я подумала, що в них буде незручно. Ну, я поміряла, поки що дуже зручно і класно, тому я їх придбала. Біленькі, і це ще не все. І ще такі звичайні за 250. Поки що є вибір, є розміри, все. Бо в мене 39 розмір, це такий він користується попитом, постійно щось нема, потім шукаю. А я влітку такі стираю по декілька пар. В мене протираються дірки подошви. Ми ж стільки ходимо, ви пам'ятаєте, більше 25 кілометрів на день влітку. Починаємо по всіх пляжах і все ж в кроксах. Крокси – це моя любов. Ось так. Оце я сьогодні придбала. Двоє кроксів. Білі і ті, і ті. Одні на платформі, інші без. 250 гривень і 380. Я не знаю, навіщо вам це треба, ну ладно. <laughs> Хай буде ця інформація. Я розложилася, що зараз до мене будуть підходити люди і питати, що почом з цими кроксами. Думають, що я тут продаю.
Оптом. А я кажу цій продавчині, кажу, ну щось уступите? Ну, коли вона зрозуміла, що я беру все, я ж спочатку сказала, що беру і то, і то. А потім питаю, ви щось уступите? Вона каже, та ні, я і так недорого продаю. Я кажу, а що, за опт? Я ж оптом беру. Вона каже, ні, це не опт. Так що так, нічого мені не вступили, ну, що робити? Так, качка є. Зараз дивимось на температуру, що вона показує. Зараз вона показує 20 градусів. Я спробую зайти в воду. Не знаю, чи зможу я поміряти, чи ні. Ну, зроблю вигляд, що міряю. Ходімо. І сонечко вийшло. Все для мене. Іди тільки, да? Іди міряй, іди купайся вже. Що хочеш, то й роби. Ой, вода, яка крижана. Боже, чоловік сказав той, що купався. Я кажу, як вода? Він каже, тепла. Я кажу, та да, крижана. Він каже, ні, вже не крижана. Ну, от як можна вірити людям, коли вони обманюють? <laughs> От як поміряти, як вірити, як поміряти, як що робити? Тільки так. Зараз унесе її, качка, не upливай, я тебе прошу. Та ні, вона не поміряє так. А! У! Все, я намочила себе штани. Качка, ну що ти? А піна яка красива. Растя, що ти робиш? Навіщо ти її облизуєш? Скільки? А ні. Вже 14, вже 14. Уявляєте, як вона швидко охолола вже? Вже 14. Ану. Качка, не upливай. Забираємо. Все, ну і її в баню. Все, ми її вже не знайдемо. Ми її вже не знайдемо. Експеримент провалився, качки немає, все, вона уплила. Морічка, віддай качку. Нормально? Нема. От де мені її шукати?
Боже, я не можу. З цими качками все, поплила десь. От навіщо я її в другий раз кинула? Все, experience не вдався. Була брехлива, але вона була. А зараз нема ніякої, не брехливої, не правдивої. Ось так. Отакі справи. Ага. Що? Стою, чекаю, може винесе. Ай, що робить? Пішла міряти температуру. Ай, <laughs> дурепа, ну от як так? А де моя Растя? Друзі, є такий вислів: погоди з моря чекаєш. А я отак стала, як вкопана, дивлюся вдаль, в синю даль і чекаю качки з моря. Растя, не нервуй мене, в мене і так проблема за проблемою. Немає качки. Ти ще. Де ти була? Качка вплила. Ти мене попереджала, да. Прийшла, навіть зайшла в море і її облизувала. Треба було взяти і бігти. Ти ж бачиш, що в мене не вистачає розуму <laughs> не робити цього. Кинула в хвилі і стою, чекаю. О, мама мія. Це тільки я так можу, ладно. Забрала море, значить, йому потрібно. Все, забирай. Ну, до речі, я скільки була в воді, поки я її шукала, і я так сильно не змерзла, як от декілька днів тому. Вода трошки тепліше, да. Тепліше. Можна вже починати купатися. Боже, а що це за дитячий садочок? О, скільки малишні, як круто. Тин-тирин. Родичі, боже мой, родичі. Опа, оце да. <laughs> Родичі, родичі. Це маленька ще раз, вона така грайлива. А Растя вже трошки в образі. Привітуля.
Так, пішли, Растюня. А скільки їй? Скільки їй? А, 9 місяців. Бо, да, видно, що маленька, 9 місяців. <laughs> Вона розгубилася, щось не може зрозуміти, де хто. Трошки розгубилася така. <laughs> В шоці. Клас. Пограйся. Ні. Дайте їй м'яч, вона покаже, як вона може м'ячем гратися. Ну, Растя, все, додому пішли. Сонця нема, качки нема. Все. Прогулка вдалася. Ага. Клас. Пішли. Ось тут дівчина поставила дитину, сама до неї бігла, впала і ще отак от на неї хвиля накрила її. Ну, не хвиля накрила, а набризкала просто. Друзі, ми вже йдемо додому. Зараз я вам покажу. Та пам'ятаєте, тут теж такий красивий великий фонтан, ще його не вімкнули. Чекаємо, чекаємо. Так. Ну все, закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.